День ліквідатора – це нагадування нам про величний подвиг людей, які вступали в боротьбу з радіацією до кінця, навіть не усвідомлюючи всі наслідки свого героїзму. Вони ризикували власним здоров'ям, аби захистити життя мільйонів. Героїв ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції не можна забувати. Тож напередодні Дня ліквідатора «Інтерпайп НМТЗ» влаштував яскравий пам'ятний концерт у Палаці культури металургів. Олексій Ткач, директор з управління персоналом, привітав усіх учасників, мешканців міста та гостей заходу.
Мы, конечно же, хотим, чтобы этих людей не забывали, чтобы эти люди, которым мы обязаны, да, во многом, которые рисковали не только здоровьем, но и жизнью. Мы хотим отметить их, тех, которых с нами уже нету, и те, которые живы. Хотим пожелать их здоровья и хотим сделать для них вот такое вот мероприятие, там, светлую минутку. Поэтому, конечно же, низкий вам поклон от Интерпайп НМТЗ, от правления завода, ну и, конечно же, благодарны Союзу чернобыльцев города Новомосковска за совместное вот проведение данного мероприятия.
На святковому концерті зібралося чимало людей. Серед них і Казимир Адаменко, голова Союзу чорнобильців та представник міської ради Борис Мазур. Почесні грамоти та ордени отримали 11 членів Союзу, переможці фестивалю «Чорнобильські дзвони». У вік комп'ютерних технологій не мати якісної техніки неприпустимо, тому «Інтерпайп НМТЗ» вирішив придбати для Союзу чорнобильців необхідну техніку.
Я как представитель правления компании Интерпайп НМТЗ хочу вручить вам такой небольшой подарок. Это, ну, можно сказать, компьютер, да, это документный компьютер, компьютер дан. Ну и низкий вам поклон, и здоровья вам, здоровья вам, счастья, всего наилучшего.
Атмосфера заходу була дуже зворушливою та по-родинному відвертою, а незабутня концертна програма прийшлася до душі кожному. Олександр Аввакумов, заступник голови Ради чорнобильців, сподівається, що такі заходи стануть гарною традицією та висловлює подяку правлінню заводу.
Интерпайп трубный завод очень здорово нам помогает. Что я могу сказать им? Именно могу сказать огромнейшее спасибо. И от своего, как говорится, лично имени, и от имени всех ликвидаторов города, района, о том, что они нам так здорово помогают.
Вшанування пам'яті ліквідаторів аварії на ЧАЕС та допомога тим, хто і сьогодні разом з нами згадує своїх колег, борців з радіацією – це ще один привід нагадати кожному з нас, у якому боргу ми перед тими, хто ризикував життям заради нашого здорового і щасливого майбутнього.